Вітаю, малята! Сьогодні я розповім вам казку про кошеня та комах. Жило собі маленьке руде кошеня. Щодня воно виходило пограти на зелену галявину, а навколо нього літали, жужжали, повзали, стрибали різноманітні маленькі істоти. Хто ви? Ми комахи, відповіло сонечко. Я жук сонечко. Поруч з тобою літає рудий метелик. По землі повзе мураха. Над головою у тебе літає бабка. Які ви всі гарні! Я хочу з вами грати. І все літо кошеня весело гралося з бабкою, жуком, мурахою, метеликом і жучком сонечком. Наступила осінь. Кошеня вийшло на двір і здивувалося. Все навколо стало жовтого та червоного кольорів. І навколо стало тихо. Ніхто не жужжав, ніхто не повзав у траві. Куди поділися всі комахи? Здивувався котик. На листочку він помітив жука сонечко. А де інші наші друзі? Настала осінь, сказало сонечко, і всі комахи готуються лягати спати. Ми прокинемося навесні. Як сумно, промовило кошеня. Ну чому сумно? Взимку холодно, немає трави. Кожна комаха шукає місце для зимівлі. Ось, наприклад, жуки сонечка будуть спати під листям або під корою дерев, або у шпаринках будівлі. Зрозуміло, сказав кошеня. Пригадаємо, як нам було весело влітку. Кошеня розпочало пригадувати усіх своїх друзів. Кого він пригадав першим, як ви гадаєте? Це мураха. Якого кольору мураха? Вірно, вона коричневого кольору. Як ви гадаєте, що вміє мураха? Повзати, бігати чи літати?
Вона вміє бігати. Літати вона не вміє, бо у комахи немає крил. Комахи живуть великими родинами у мурашниках і завжди допомагають одне одному. Наступний приятель котика – коник. Якого кольору коник? Він зелений. Його майже непомітно у зеленій траві або на зеленому листочку. Подивіться, чим схожий коник на мураху? У нього так само є лапки, і так само, як і у мурахи, у коника одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість лапок. Так само, як у мурахи, коник має голову, тіло. Як рухається коник? Літає, повзає, стрибає, бігає. Коник стрибає. У нього сильні лапки, і він вміє дуже вправно стрибати. А потім котик пригадав бабку. Що є у бабки, чого немає у мурахи? Вірно, у неї є крила. А якщо у неї крила, як вона пересувається? Вірно, бабка вміє літати. Так само, як і мураха, бабка має голову і тіло. У бабки немає вусиків, але вона має дуже великі очі, тому бачить все-все-все навколо себе. Влітку котик бачив не лише комах, він також бачив тварин, птахів і навіть риб в озері. Подивіться на екран та покажіть пальчиком, яких комах бачив котик на галявині. Назвати потрібно тільки комах. Як називається ця комаха? Вірно, це бджола. Бджола збирає нектар та пилок з квіточок та виготовляє мед.
Яка це комаха? Це метелик. Метелик яскравий, легкий, він має крила і вміє, вірно, літати. Цю комаху ви, напевно, впізнали. Так, це мураха. Мураха, яка має 6 ніг і вміє добре бігати. Що це за комаха? Це жук-сонечко. Якого він кольору? Якого кольору його крапочки? У нього є крила, і він вміє літати. А також у нього є 6 лапок, тому він вміє повзати. Комаха сонечко дуже корисна комаха. Вона рятує рослини від шкідника попелиця. Котик добре знає усіх своїх друзів. Він навіть може впізнати їх за тінню. А ви зможете впізнати комах за тінню? Подивіться уважно. Поєднайте пальчиком та скажіть, тінь якої комахи ви бачите. Ось коричнева мураха. Спробуємо знайти її тінь. Вірно, це тінь мурахи. Бджілка літає. Подивіться уважно, де тінь бджілки? Це тінь бджілки. Як називається ця комаха? Метелик. Ви молодці. Зразу побачили тінь метелика. Як називається ця комаха? Це жук-сонечко. Її тінь знаходиться поруч. Як називається ця комаха? Це також метелик. Зможете побачити тінь другого метелика? Вірно, ось тінь другого метелика. А що це за комаха? Це гусінь. Якого вона кольору?
Що у неї є? У неї є голова і довге тіло, а також багато маленьких лапок. Гусінь вміє повзати. Зможете побачити її тінь? Вірно, ось тінь гусені. Ви дуже уважні. Кошеня із задоволенням пригадувала літні розваги з комахами, а потім вирішила намалювати яскраву прозорокрилу бабку. Намалюємо бабку разом із котиком. Підготуйте папір, фарби, вушні палички та гарний настрій. Набираємо на пальчик зелену фарбу і ставимо великий відбиток, а потім декілька маленьких. Це буде голова і тіло бабки. Зверху синьою фарбою повторюємо малюнок. Білою фарбою малюємо крила бабки. Трішечки змішуємо фарби, і крила стають не просто білими, а яскравішими, блакитно-зеленуватого кольору. Паличкою малюємо великі очі бабки. Іншою паличкою промальовуємо зіниці. Ви можете намалювати кілька бабок. Кожна з них має крила, очі.
Щоб бабкам було не сумно літати в небі, внизу ми можемо намалювати квіти. Спочатку малюємо червоні кола, а зверху чистим пальчиком можемо намалювати білі кола. Так у нас з'являться різнокольорові квіти. Зеленим кольором домалюємо стеблинки. Ось такий малюнок, де на галявині літає багато бабок, намалював котик. Буду чекати ваші малюнки на нашій віртуальній виставці. А котик вам каже до нових зустрічей і пропонує зробити гімнастику для очей разом із його приятелями комахами. До зустрічі у новій казці!